Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо один із найкорисніших видів тренувань для тіла, який називається стрейчинг. А дізнаємось, наскільки він є важливим та корисним для вас, а допоможе в цьому нам розібратись наша гостя, фітнес-тренерка та тренерка зі стрейчингу Євгенія Мінська. Євгенія, радий вітати тебе.
Вітаю!
А, давай почнемо з, напевно, з основних переваг стрейчингу, так, але давай почнемо а, з переваг для тих, хто вже там на регулярній основі займається спортом. Чи потрібно їм займатися стрейчингом?
Якщо ми зараз розмовляємо про силові тренування у залі, то стрейчинг є першою необхідністю. Тому що, ну, взагалі, що таке стрейчинг? Це розтягування м'язів. Коли ми активно займаємося в залі, наші м'язи забиваються. І в нас в якийсь момент трапляється те, що ми не можемо, наприклад, підняти руки або звести їх у замочок за спиною, або там нахилитися з рівними колінями. І ми починаємо бути менш рухливими. Тому стрейчинг нам потрібен для того, щоб ми були трошки мобільнішими і могли вільно рухатися, не отримуючи дискомфорту.
А, тобто, я так розумію, що стрейчинг є невід'ємною такою частиною, так, силових там занять з фітнесу.
Так, так.
Так. А як часто слід виконувати вправи на розтягування, щоб досягти якогось ефекту?
Якщо в нас є ціль сісти на шпагат або зробити місточок, то це повинно бути три-чотири регулярних тренування на тиждень, обов'язкових, не пропускаючи якісних тренувань. три-чотири.
три-чотири на тиждень, так?
три-чотири, так.
А, чи є якісь особливі техніки стрейчингу, які, от там, ну, припустимо, ти рекомендуєш для новачків, які от тільки прийшли до залу?
Так, по-перше, я рекомендую займатися з тренером, бо стрейчинг – це таке дуже чутливий вид спорту. І моя особиста рекомендація – це силовий стрейчинг. Коли ми розминаємося, далі активно гріємося, робимо силові вправи, без ваги, без нічого, просто ми розігріваємося і тільки потім тягнемося. Тому що якщо ми беремо звичайний стрейчинг, ми просто годину в повільному темпі, ми лежимо, потім лежимо на іншу сторону. Це нудно.
Так.
<laughs> Так, це нудно.
А як взагалі проходить, давай, тренування зі стрейчингу, ну, от, на твоїх заняттях?
Спочатку ми робимо детальну розминку, починаючи з шиї, закінчуючи стопами обов'язково. Далі ми розігріваємося. Це будуть махи в нас, це будуть у нас присідання, якщо це про ноги.
Це, якщо це про верхню частину тіла, це в нас будуть віджимання або якісь базові вправи на спину. Ми обов'язково будемо качати прес, мишці кору на кожному тренуванні, щоб зміцнити наш корсет і трошки стабілізувати себе, щоб ми ловили рівновагу. І далі це вже буде на гарячі м'язи, це буде класний стрейчинг, ми будемо саме тягнутися. Ми будемо повільно робити вправи, які в нас будуть класно розтягувати наші м'язи.
А скільки за часом триває одне заняття зі стрейчингу?
Година.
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 Тобто нічим не відрізняється від, по часу від звичайних тренувань.
Ні, нічим. Ну дивись, у нас п'ятнадцять хвилин це буде розминка, далі п'ятнадцять-двадцять хвилин розігріву і так само двадцять-тридцять хвилин це в нас буде, ми будемо тягнутися.
А чи можна поєднувати одразу після там силових своїх занять, там, тренувань, так, з фітнесу і там, можливо, там, під кінець там, якихось хвилиночок п'ятнадцять-двадцять зробити стрейчинг?
Так, це буде як заминка після силового тренування. Я вважаю, що можна. Хоча деякі кажуть, що категорично проти. Ні, я бачу тільки в цьому позитив і, наприклад, на наступний день в тебе буде менше кріпатури, ти будеш краще себе відчувати. Тому що стрейчинг, він запускає твій кровообіг активніше, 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 і ти просто краще себе почуваєш. В тебе перестає боліти голова, ти починаєш, якщо в тебе проблеми з тиском, ти цей тиск нормалізуєш регулярними вправами. Ну, тільки плюси.
Тобто тільки плюси, ніяких мінусів.
Тільки плюси.
А які найпоширеніші помилки допускають люди під час виконання вправ на розтягування, так, і от як уникнути е, цих е, помилок?
Дотримуватись рекомендацій тренера і слідкувати базовим правилам. Тому що е, сама частіша помилка – це коли ми робимо так, що нам легко. Нам не повинно бути легко, нам потрібно тягнутися, і воно буде відчуватися. Якщо ми шукаємо позу зручнішу, це значить, що вона неправильна. Якщо в нас не тягне, це неправильна поза, це ми просто сидимо. От, щоб тягнуло, вона повинна бути під правильним кутом, у нас не повинно виходити коліно за носочок, коліно должно, повинно йти вслід за носочком, ну і так далі. Багато маленьких нюансів, але якщо вправа виконується правильно, то обов'язково будеш відчувати, що в тебе щось тягнеться.
Так. А чи правда, що можна сісти на шпагат, ну, у будь-якому віці?
Так, в мене була клієнтка, а вона про спорт дізналася у п'ятдесят років. От, от вона почала просто ходити, бігати і ходити до зали у п'ятдесят. У шістдесят вона в мене сіла на шпагат. Так.
Е, скільки часу знадобилось їй, щоб півроку сісти, сісти на шпагат
Півроку. Півроку. Так, але вона ходила стабільно, ну, разів п'ять, напевно, на тиждень.
і не пропускаючи жодного заняття?
Не пропускала взагалі. І от в неї була ціль, і вона така, я хочу. Ну і в неї не було протипоказань до цього.
А які можуть бути протипоказання?
Протипоказання стрейчингу – це проблеми з суглобами, тому що особисто, особливо в похилому віці, тому що коли ми займаємося в більш молодому віці стрейчингом, то стрейчинг запобігає нам проблемам з суглобами, а в більш похилому ми вже не такі Міцні, так, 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 так.
Тобто ми вже можемо відчувати ці, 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 ці проблеми. А, так, який вплив має стреч і стрейчинг на психоемоційний стан і взагалі от, загальне самопочуття людини?
Як будь-яке тренування, кортизол, ендорфін, виділяються емоції, а особливо круто, коли ти бачиш результати. Перші результати, там потрібно місяць, і ти вже бачиш, що ти на шпагат сідаєш трошки нижче, і ти дивишся в дзеркало і думаєш, ого, оце я так вмію.
Так, от ми дізналися, так, що одна з твоїх е, учениць, так, сіла на шпагат за півроку.
Так, так.
Коли було досягнуто такий, знаєш, найшвидший результат? Коли люди там сідали, я не знаю, там, можливо, за день?
Сідали за день, але це генетика. Це генетика, от є такий маленький відсоток людей, які можуть прийти і такі, я хочу сісти на шпагат, роблять комплекс вправ і такі в кінці тренування, ну все, я сіла, дякую велике, бувай, ціль ну, досягнута.
Ну, дійсно, тобто за одне тренування вони за один день.
Можливо, але е, оці всі е, класні вирази, що приходь до мене і ти сядеш в мене на шпагат за один день, ні, вони не працюють. Ну, не всі, це маленький відсоток, ну два відсотки людей можуть сісти за раз.
Ну, давай для от середньостатистичної людини. Скільки потрібно часу, щоб, ну, сісти на шпагат?
Від трьох місяців.
Від трьох місяців.
Від трьох місяців.
А, чи є якісь е, певні умови або обмеження, при яких стрейчинг може бути небезпечний або менш ефективний?
А, так, якщо в приміщенні, де ми тренуємося, буде холодно. Для стрейчингу повинно бути тепло. В нас повинні бути стопи обов'язково в теплих носочках. Е, неважливо, це буде зима чи літо, нам не повинно бути холодно. Повинна бути комфортна температура і нам навіть повинно бути трошки спекотно. Тому що якщо холодно, ми не зможемо тягнутися, ми будемо скрипіти, нам буде важко рухатися, ми не зможемо розігрітися, і тоді це буде дуже травмонебезпечно.
Так, і а, давай в кінці а, твої поради для тих, хто хоче або мріє, або хоче, або вже там збирається піти на заняття зі стрейчингу, з чого потрібно почати?
Брати і йти, тому що стрейчинг – це особливий вид емоцій, особливий вид кайфу. І ну, особливо, коли тобі тренер каже, що ти не дерев'яний, і з тебе буде толк, це взагалі ну, супер. Ну, це, це класна емоція. Стрейчинг – це крута емоція, це, по-перше, це дуже корисно, по-друге, це не так важко, як зал, по-третє, це ну, неймовірна кількість вправ різноманітних, ти ніколи не повторюєш одне і те ж саме дві тренування поспіль. Ну, тільки плюси.
Тобто, тобто, тобто це завжди плюси, завжди цікаво.
Стрейчинг тільки плюси. Так, так, береш і йдеш.
Чудово. Ну що ж, Євгенія, я тобі дякую за те, що ти завітав до нашої студії, і дякую за ці поради для наших телеглядачів. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему стречинга та його користі. В гостях у нас була фітнес-тренерка та тренерка зі стречингу Євгенія Мінська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.